Я зачитаю текст Святого Писання, який записаний в Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий вірш. Це слова Ісуса Христа. «І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне». Я думаю, що не потрібно бути якимось сильно одарованим, не потрібно мати якесь особливе відкриття від Бога для того, щоб побачити, що це слово, воно дійсно виконується протягом історії людства. Ми знаємо, що сьогодні є в цьому світі дуже багато зла. Ми знаємо, що в цьому світі беззаконство, воно зростає, гріх він поширюється. І ми знаємо, що любов, вона, на жаль, в багатьох людях і навіть віруючих з часом холоне. В той же час ми знаємо, що любов – це не просто емоція, це не просто почуття, але коли ми говоримо про віруючих людей, коли ми говоримо про християнство, любов – це сила християнства. Любов – це світло християнства, тому що Ісус сказав, що по тому пізнають, через Івана Він сказав, по тому пізнають, що ви учні мої, якщо ви будете мати любов один між одними. Також ми знаємо, що любов – це про справи, і ми знаємо, що Слово нам Боже відкриває Бога, що Він є любов. І в той же час, коли немає любові, ми розуміємо, що християнство, воно безсиле. Коли немає любові, ми розуміємо, що християнство, воно не світить. Коли немає у нас любові, ми розуміємо, що наше християнство і слідування за Господом, воно безплідне. Таке християнство не має жодного сенсу. І коли Ісус Христос, Він звертався до церков, і ми знаємо ці послання, коли Він звертався до Ефеської церкви, це записано в Об'явленні, другому розділі, з четвертого вірша, він говорить, через Івана, через Івана говорить такі слова. «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся». І коли ми читаємо ці тексти, ми розуміємо, що те, що через розріз беззаконства любов багатьох охолоне, це не просто факт, який Ісус сказав, що так буде в цьому світі. Але читаючи ці тексти, ми знаходимо оцінку Ісуса Христа. Він не говорить, що я бачу, що просто любов охолола, потрібно щось з цим робити, але Він говорить, що якщо ти не покаєшся, то до тебе прийду і зрушу твого свічника з його місця. Ці тексти вказують на глобальну проблему, яка існує в людстві, і християнстві, і Божу оцінку, що якщо не покаєшся, то Бог, він зрушить світильник такої церкви. Також, коли ми читаємо послання до іншої церкви, до Лаодикійської, це записано в третьому розділі, в п'ятнадцятому вірші написані такі слова. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст».
Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Ми бачимо, що у цієї церкви також є оцінка Ісуса Христа, оцінка Господа, що ця церква, вона знаходиться в такому стані, що не холодний, не гарячий, такий ледь теплий. І також дається характеристика, що, що якщо ти будеш в такому стані, я виплюну тебе з своїх уст. І далі в цьому тексті також ми знаходимо, чому ця церква, чому ці люди, вони перебувають в такому стані. Тому що вони говорять, я багатий, збагатів і не потребую нічого. І ми так само розуміємо, що якраз поширення беззаконства в цьому світі, воно часто пов'язано з таким станом, коли люди вони починають мати набагато більше, ніж потрібно просто для життя. Коли людина має не просто для того, щоб прогодувати себе, не просто, щоб одягнутися, але коли людина має з надлишком, дуже часто в такому стані починають з'являтися різноманітні речі і розростає беззаконство. Ми знаємо, що чим багатші землі, чим багатші країни, тим більше поширено різноманітних гріхів і того, що неугодно для Господа. І ми, і ми бачимо про цих віруючих людей, написано, що вони говорять, я багатий і збагатів і не потребую нічого. Тепер я хочу разом з вами зачитати відомий текст, який записаний в першому посланні святого апостола Павла до Коринтян в тринадцятому розділі. Дуже відомий текст четвертого вірша. Буду читати четвертий і п'ятий вірш. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Взагалі, коли ми читаємо цей текст, ми знаходимо те, що коли говориться про любов і коли апостол Павло пише до Коринфянської церкви, він більше вживає е, е, такі характеристики любові з префіксом «не», чого любов не робить. Дев'ять раз він говорить про те, чого любов не робить. І сім раз про те, що любов робить. І в цьому тексті я, коли перечитував, я знайшов, що таких чотири слова, на яких я хотів сьогодні звернути нашу увагу, якраз щоб ми пороздумували над цим. Це три слова, чого любов не робить. Любов не заздрить, не величається, не надимається, не шукає свого. Якщо так подумати, то насправді ці чотири префікса «не», вони дуже сильно між собою пов'язано. В корені всіх цих слів міститься одна риса характера – це гординя людини.
Заздрити, величатися, надиматися, шукати тільки свого. Все це є дуже сильно пов'язано. Особливо, якщо подивитися, два слова стоять поруч: не величатися, не надиматися, які описують одну і ту ж саму рису характеру, коли людина щось має і вона намагається звеличитися над іншою людиною, поставити себе вище над кимось. Так само, коли ми говоримо, що людина шукає тільки свого, ми так само розуміємо, чому. Для того, щоб отримати щось для себе, щоб стати кращим за когось. Не заздрить людина, яка е, не заздрить, вона не буде ніколи величатися. Всі ці риси, всі ці пов'язано. Причому деякі слова, які тут вжиті, вони вживаються лише один раз в цьому тексті. Величатися, надиматися. Ці слова, які вжиті тут, в оригіналі, ці слова, які вживаються тільки в посланні апостола Павла до Коринтян. І коли перечитати взагалі післання святого апостола Павла до Коринтян, ми знаходимо, що він протягом всього послання неодноразово вказував на проблему цієї церкви. Це те, що ці люди, вони надималися і величалися один над одним. І я зачитаю декілька прикладів. Це перше Коринтян, четвертий розділ, шостий вірш. «Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, щоб від нас ви навчилися думати не більше, як написано, щоб ви не чванились один за одним перед іншим». Ми розуміємо, що апостол Павло не просто вирішив написати це для того, щоб просто попередити і сказати, щоб цього не відбулося в майбутньому. Але він написав це, тому що це була проблема в тій церкві. Люди надималися і чванилися один над одним. Тобто в цій церкві любов, написано, що вона цього не робить. Тобто фактично тієї любові, яка мала бути, в цій церкві не було. І він каже, що навчилися думати не більше, як написано. Тобто були люди, які, мабуть, дуже гарно володіли якимось е, словом, е, якимись відкриттями, і вони використовували це для того, щоб поставити себе вище за інших людей, свій авторитет, себе, своє ім'я. Наступний текст, який я читаю в тому ж самому першому посланні апостола, апостола Павла до Коринтян, четвертому розділі, вісімнадцятому вірші. «Деякі згорділи так, немов би не мав я прийти до вас. Та небавом прийду я до вас, як захоче Господь. І пізнаю не слово згорділих, але силу. Бо Царство Боже не в слові, а в силі». І ми знову бачимо, що коли апостол Павло говорить про цих людей, він вказує на те, що є певні люди, які мають е, таку, можна сказати, силу в слові, які можуть гарно говорити, переконувати інших людей, можливо, е, витлумачувати писання, витлумачувати старий заповіт, пророцтво. Але коли він говорить е, і звертається до цих людей, він говорить, що коли я прийду, я випробую не, е, не слово згорділих, але силу. І далі він вказує, бо Царство Боже не в слові, а в силі. І ми знаємо, що ця сила – це є любов.
Наступний текст – це перше Коринтян, восьмий розділ з першого вірша. Написано: а щодо ідольських жертв, то ми знаємо, що всі маємо знання. Знання ж надимає, любов же будує. Коли хто думає, ніби щось знає, то й нічого не знає, ще так, як знати повинно. Коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним. І знову, і знову, пишучи це послання, ось такою ниточкою простежується ця думка, коли апостол Павло говорить, що дивіться, є певне знання, є певне розуміння, але є люди, які, маючи це знання, вони використовують його не для того, щоб збудовувати церкву, вони використовують не для того, щоб поширювати Царство Боже, не використовують для того, щоб служити Господу, але використовують це знання для того, щоб надиматися. І він вказує на те, що коли велике знання у людини є, це знання може надимати. Але саме любов, та, та любов, про яку він писав в тринадцятому розділі, це та любов, яка будує. І так само в посланні до Филип'ян, коли я не буду зачитувати цей текст, він пише і говорить, коли про свої кайдани, він згадує і каже, що його кайдани послужили тому, що багато людей вони стали проповідувати Царство Боже. Проте він говорить, що є люди, які проповідуючи Царство Боже для того, щоб, написано так, з перекору, з чванливості, для того, щоб збільшити тягар е, моїх кайданів, так Павло пише. Тобто ми розуміємо, що навіть виконуючи служіння, служачи іншим людям, виконуючи служіння в церкві, можна це робити не з любові, не для того, щоб бути благословінням для інших людей, не тому, що є бажання послужити Богу, але з чванливості, з бажанням поставити себе, свій авторитет, можливо, щоб люди якось думали добре про цю людину. Тобто служіння можна нести з пихою, з величанням над іншими людьми, з бажанням показатись, шукаючи свого. Але ми розуміємо, що любов, про яку написано в Слові Божому, вона так не робить. І в той же час ми розуміємо, що якщо це мотив служіння, якщо це мотив е, цих справ, які робить людина, то це є сама справжня гординя. А в Слові Божому ми знаходимо, що Бог, він гордим противиться. І е, в тринадцятому тому ж самому розділі послання першого апостола Павла до Коринтян з дев'ятого вірша написані такі слова. «Бо ми знаємо частину і пророкуємо частину. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина я думав, а розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у згадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними любов».
В дванадцятому розділі апостол Павло, він наводить аналогію і наводить приклад того, що церква Божа, вона подібна до організму, в якому є дуже багато членів, і кожен член знаходиться на певному місці для того, щоб виконувати певну функцію в організмі, для того, щоб весь організм, він всеціло функціонував. І говорячи цей текст, він вказує на проблему, яка була в Коринфянській церкві, що люди, вони намагалися кожен поставити себе вище один над одним. Він пише і говорить, що е, око не може сказати, що вухо не потрібне, чи вухо не може сказати, що око не потрібне, чи рука не може сказати, що вона інша частина тіла. Він, він вказує на те, що кожен поставлений на певному місці для того, щоб виконувати свою функцію. І цей текст, який я зачитав, апостол Павло каже, коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. І знаєте, це дитяче мишлення, коли людина зосереджена тільки на собі, коли людина бачить тільки своє служіння, коли людина, навіть служачи Богу, вважає, що тільки те, що я роблю, оце є найважливіше, і всі навколо вони мають якось це враховувати, і всі навколо вони мають е, е, до цього так добре відноситися. Але апостол Павло пише до цієї церкви, в якій було дуже багато пихи, в якій дуже багато людей, вони надимались один над одним. І він вказує на те, що Бог поставив кожного в тілі на своєму місці для того, щоб організм він функціонував. І він вказує на те, що це є доросле мишлення, зріле християнство, коли ми розуміємо, що світ і християнство, і Бог – це все не крутиться навколо нас, а ми є частинкою цього великого організму, і ми є, і маємо бути на тому місці, на якому нас поставив Господь. Це є зрілість. І він говорить, що ми виконуємо всі служіння якесь, і це все дочасно, але любов – це те, що буде вічно. І я зачитав ці тексти про те, що Ісус Христос, Він сказав, що в останні часи любов багатьох охолоне. І ми розуміємо, що це не просто говориться про світ, ми розуміємо, що це не просто говориться про цей розріз беззаконства, який ми бачимо навколо в невіруючих людях. Але сьогодні все більше ми можемо бачити проблему, коли віруючі люди, вони починають надиматися один над одним. Коли, як ми читали про Лаодикійську церкву, в якій люди стали говорити, я багатий, я не маю ні в чому потреби, я забезпечений. Але Бог каже, подивися на себе, тому що ти немічний, голий, і тобі потрібна моя допомога, тобі потрібно отримати від мене те, що тобі допоможе. І сьогодні, чим о, менше потреби маємо ми, віруючі люди, чим більше ми маємо достатку, необхідного для нашого життя, тим більше може приходити такий соблазн надиматися над, один над одним, щось досягати, ставити за ціль, досягнути в своєму світському житті, на роботі, заробити більше фінансів, можливо, одягнутися краще, ніж інші, купити якусь техніку краще, можливо, купити автомобіль, житло, будинок.
І дуже багато цього ми можемо спостерігати, особливо в еру, коли є Інстаграм, коли є різні такі соцмережі, ми можемо бачити, як багато людей намагаються показати себе, показати те, що вони мають, для того, щоб отримати ось е, таке внутрішнє задоволення, і це називається надиматися і величатися. І на фоні цього дуже сильно поширюється якраз е, заздрість, коли люди заздрять один одному і так само шукають свого. І сьогодні я б хотів би, щоб ми подивилися в наші серця, тому що, як я сказав, любов – це сила християнства. Любов – це те, по чому інші люди пізнають, що ми є учні Ісуса Христа. Любов – це є сіль, це світло. І Бог, Він, сама головна його така риса, по якій ми знаємо, що Бог, Він є любов. І Павло, коли він пише, він дає характеристику, що любов, вона не надимається, вона, е, не пово... любов не надимається, не величається, не заздрить, не шукає тільки свого. Аж чотири таких спільних характеристики. Я сьогодні хотів би, щоб ми разом з вами перед початком нашого служіння подивилися в своє життя. Чи немає такого у мене на різних рівнях мого життя, що я комусь заздрю? Чи нема такого в моєму житті, що я чогось досягнув і я вже надимаюся чи пишаюся над кимось? Або це може проявлятися навіть в тому, як я потискаю руку своєму брату чи сестрі, чи як я дивлюся, чи як я звертаюся до нього. І ми знаходимо інші тексти. Яків навіть коли пише, він, ця проблема була не тільки в Коринфянській церкві, а в інших церквах, і він говорить, що коли ваш, ваш будинок війде людина там, з перснем, яка багата, ви, каже, його садите на переднє місце, а бідаря, кажете, ось тут сідай коло ніг моїх, каже, не повинно так бути. В церкві Божій має бути любов. І аж чотири таких, мабуть, найбільше, про що Павло сказав, що любов не робить, це якраз про те, що вона не надимається, не величається, не заздрить і не шукає свого. Це фактично він говорить про одне. Я б хотів би, щоб ми зараз ми будемо молитися, ми будемо стояти перед Божим лицем. Я б хотів би, щоб ми проаналізували своє життя, подивилися ті дороги, якими ми ходимо. Чи немає ось цього в моєму серці? Тому що якщо це є, це значить, що у мене немає любові. А е, через е, Івана е, Ісус Христос звертався до церков і казав, що подивися, ти до одної церкви каже, ти залишив свою першу любов, і каже, якщо ти не покаєшся, то я зрушу світильник твій. До Лаодикійської церкви каже, що ти знаходишся в такому стані, що я виплюну тебе зі своїх уст. І ми сьогодні не хочемо, щоб Божий суд, він прийшов в наше життя, але ми хочемо, щоб Царство Боже поширювалося, щоб люди спасалися. І коли е, він, Ісус Христос, говорив до Лаодикійської церкви, Далі написані такі слова. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Господь, Він сьогодні хоче мати спілкування і єднання з нами. Господь, Він сьогодні хоче підкріпити тебе і мене. Господь сьогодні хоче подати свою благодать. Господь хоче дати сьогодні силу, тому що ми ходимо в цьому житті, ми зморюємося. Але є ті моменти, які нам потрібно поправити в нашому житті. Тому я пропоную зараз схилити свої коліна, переглянути свої серця. І якщо ми знаходимо, що є те, чого любов не робить, нам важливо покаятися, і тоді ми переживемо Боже благословіння і Божу благодать.